Доброго дня, шановні! Сьогодні у нас новина про картки від Ощадбанку, і саме для клієнтів даного банку ви будете знати, де знімати вам гроші, окрім рідних банкоматів Ощадбанку. І саме головне питання, яке ми зараз розглядаємо, у Ощадбанку велика мережа своїх відділень і банкоматів, де ви можете знімати гроші без комісії. Але якщо поруч немає такого банкомату, то гроші можна зняти в банкоматі будь-якого іншого банку. Але в такому випадку вам доведеться заплатити комісію від 1,5%. Детальніше про це ви можете дізнатись далі. Є можливість знімати гроші з карток Ощадбанку без комісії в декількох банкоматах, наприклад, це Укргазбанк і Міжнародний інвестиційний банк. При цьому необхідно звернути увагу на тип своєї банківської картки. З пенсійних карток Ощадбанку можна знімати пенсію без комісії в будь-яких банкоматах. А з карт преміум, Зарплатна, Соціальна, Пенсійна і Арсенал в банках-партнерах знімати гроші можна без комісії. З карток Економна і Стандартна в банках-партнерах буде стягуватися комісія у розмірі 0,5% плюс 1 гривня і 1,5% плюс 5 гривень відповідно. Тобто для карток Економна комісія 0,5% плюс 1 гривня, для картки Стандартна 1,5% плюс 5 гривень. Зняти гроші з картки Ощадбанку можна в будь-якому банкоматі іншого банку, включаючи такі банки, як Приват, ПУМБ, OTP та інші. Комісія за зняття в інших банкоматах буде 1,5% плюс 5 гривень. Але варто пам'ятати, що інші банкомати можуть брати свою комісію за переведення в готівку коштів. Дякую вам за увагу.